Так, хочу працювати на себе. Класно було б мати власну справу, щоб і задоволення приносила, і дохід. Може, кав'ярню відкрити? Чи пекарню? Ні, швейну майстерню. Але це все потребує грошей і де взяти початковий капітал. Насправді можливості завжди є, просто треба навчитися їх помічати. Наприклад, я впевнена, що багато хто з вас уже чув про грантові можливості від держави на розвиток власної справи. Чи кожна людина, яка мріє про власний бізнес, уже спробувала подати заявку і виграти грант для того, щоб відкрити цю омріяну власну справу? Багато моїх друзів не подають документи на цю програму тільки через те, що не розуміють до кінця умов або думають, що це дуже складно. І саме тому сьогодні ми будемо розбиратися, що це таке і з чим його їдять. Отже, друзі, сьогодні у нас буде дуже інформативний випуск, тому одразу раджу вам поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал, аби щочетверга бачити першими наші випуски. У темі грантів від держави нам допоможе розібратися Наталія Норіцина, грант-менеджерка та заступниця керівниці Центру підтримки підприємців «Дія бізнес» у Полтаві. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося із експерткою, яка розповість нам все в деталях про програму «єРобота». Що це таке, як подаватися, які є види грантових програм і головне, чи можна конкретно вам уже завтра чи сьогодні податися і виграти грант на розвиток власної справи.
З дві тисячі двадцять другого року стартувала програма державної підтримки для бізнесу. Власне, її загальна назва єРобота. І це, в принципі, такий перший масштабний в Україні проєкт з грантування бізнесу від держави.
єРобота – це загальна, да, така назва. Але, наскільки я розумію, є різні види а, грантової підтримки і різні суми цієї грантової підтримки. А, які це суми і від чого залежать вони, власне кажучи?
Так, власне, єРобота – це велика програма, це загальна назва, в її рамках є окремі вже грантові конкретні програми. Взагалі було запущено п'ять програм у рамках єРоботи, наразі активні три.
Які ж можливості станом на сьогодні є в рамках програми «єРобота»? Гранти для переробних підприємств сумою до восьми мільйонів гривень. Гранти для ветеранів і членів їх родин до одного мільйона гривень. Грант на свою справу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Гранти на сад і теплицю наразі неактивні. У цьому випуску поговоримо про найпопулярніший вид фінансування від держави, так звані малі гранти за програмою «Своя справа».
Перш за все, для того, щоб податися на грант від держави «єРобота», вам потрібно знайти сам конкурс. Можна просто ввести в Google «єРобота», грант від держави, грант на власну справу. І там перші посилання вас уже будуть направляти або на сайт «єРобота», або на сайт «Дія».
Власне, ви можете перейти на сайт єРобота, познайомитися більш детально з програмою, але подача все одно відбувається через сайт Дія. Дуже часто ці гранти люблять називати, що це гранти від Дії, запитувати там, коли ви дасте кошти. Але насправді Дія тут виступає лише як майданчик, через який відбувається подача заявки. Якщо ми говоримо про так звані малі гранти, грант на власну справу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то тут розглядом, оцінкою, формуванням рейтингу займається Державна служба зайнятості. Вони повністю відповідають за цей процес і контролюють його на всіх етапах. Після того, як ви знайшли потрібний вам сайт, ви можете почитати детальні умови, там наступні кроки, як податися, законодавча база прикріплена, там найчастіші питання, які виникають у подавачів. І, власне, коли ви бачите, що вам окей, вам зрозуміло, вам потрібно авторизуватися на сайті Дія. Найкраще це зробити за допомогою ключа електронного цифрового підпису. Навіть якщо ви ще не зареєстровані як ФОП або юрособа, ви можете собі випустити ключ фізичної особи, з цим ключем авторизуватися, вам потрібно його буде двічі використати. Перший раз, коли ви авторизуєтеся, підтверджуєте свою особу, це, власне, потрібно для того, щоб потім вас перевірили по реєстрах, щоб саме інформація саме про вас підтягнулася. І другий раз, це коли вже ви будете відправляти безпосередньо свою заявку, вам потрібно буде ще раз підписати, підтвердити, що все окей, <laughs> я впевнений, що я подаюся на цей конкурс.
Подача заявки складається із двох основних етапів. По-перше, ви надсилаєте ваш бізнес-план. Зразок бізнес-плану, а також його шаблон ви знайдете безпосередньо на сайті Дія. Проте Наталя радить не користуватися, власне, ось цим зразком, який ви знайдете саме тут, тому що він досить простий і нерелевантний до того бізнесу, який, власне, будете подавати на грант саме ви. Наступний етап – це заповнення онлайн-анкети. В основному поля там будуть тестові, проте будуть деякі моменти, де треба буде заповнити все вручну. Задача цієї онлайн-анкети – оцінити вашу спроможність реалізувати той проект, із яким ви подаєтеся.
Вас перевіряють по двох базах. Перше, це база YouControl. Чому саме YouControl? Тому що він підтягує інформацію з різних реєстрів. І це навіть офіційно в конкурсі зазначено, що перевірка саме по YouControl відбувається. Тобто, чи нема у вас якихось корупційних правопорушень, чи не притягнуті ви до кримінальної відповідальності, чи не перебуваєте ви в санкційних списках і так далі. Там є чіткий перелік, які саме критерії враховуються. І друге, це перевірка по вашій кредитній історії. Теж перевірка проводиться по базі Перше всеукраїнське бюро кредитних історій. Ви самостійно можете зайти один раз в рік, безкоштовно себе перевірити, яка історія у вас відображається.
Це насправді важливий момент. Здавалося б, що такі якісь технічні речі, навіть якщо ти впевнений, що все окей і спокійний, в реєстрах це може бути не так. Тобто може десь якісь бути однофамільці. Може бути, якийсь банк не передав інформацію, так, ви закрили все окей, там кредит чи кредитну картку, забули про неї благополучно, у вас там залишилась якась одна копієчка, або там банк закрився, не передав інформацію, тому краще себе перевірити до моменту подачі, щоб бути впевненим, що система ніяких сюрпризів не підготує.
Отже, друзі, навіть якщо ви не плануєте подаватися на єРобота найближчим часом, все-таки для якоїсь інформаційної юридичної гігієни, все-таки зайдіть на цей сайт і перевірте, власне, вашу кредитну історію, тому що, як бачите, бувають різні ситуації, і все-таки перестрахуватися буде не зайвим.
Після того, як ви надіслали вашу заявку, після того, як пройшла технічна перевірка, тобто по двох базах, вам приходить повідомлення про те, що ви проходите до наступного етапу. Наступний етап – це співбесіда із працівниками служби зайнятості. Вам призначають конкретний день, конкретний час, ви зустрічаєтеся онлайн, і тут вас вже запитують більш детальну інформацію на основі вашого бізнес-плану. Так? Ті питання, які виникли в експертів, які читали і оцінювали вашу заявку, можливо, цифри, можливо, там ваші очікування і те, що більше, ніж було описано в вашій заявці, бо зрозуміло, що ваша заявка – це маленький шматочок від вашого бізнесу. Да? Ви відкрили малесеньке віконечко і показали, що ви будете робити, а за цим усім стоїть іще купа процесів.
За вимогами грантів на власну справу, підприємець, який отримує фінансування, має виконати такі умови: створити хоча б одне робоче місце, здійснювати діяльність не менше трьох років, сплачувати податки в бюджет, зокрема за працевлаштування робітників, за рахунок чого і повернути державі надану вам суму коштів.
Ну, власне, якщо говорити загалом про грант, то у його визначенні є поняття, що це безоплатна, безповоротна допомога. Якщо ми говоримо про грант від держави, про єРобота, то я говорю, що це умовно безповоротний грант. Чому так? Ви не повертаєте фізично кошти, як у випадку, наприклад, з кредитом. Да? Вам не потрібно сплачувати на окремий рахунок, але ви повертаєте ці кошти за рахунок сплачених податків. Коли ви будете заповнювати бізнес-план, вам потрібно буде врахувати, що ту суму, яку ви отримуєте, мінімальна це п'ятдесят тисяч, максимальна двісті п'ятдесят тисяч, яку можна отримати. Вам потрібно розрахувати, що за три роки за допомогою сплачених податків ви маєте повернути цю суму. Тобто за три роки ви маєте сплатити мінімум ту суму, яку отримали.
Тобто, в принципі, ви і все одно, якщо здійснюєте підприємницьку діяльність, ви все одно маєте сплачувати податки. Да? Але тут історія про те, що ви маєте зафіксувати цю суму на етапі прорахунків, на етапі подачі бізнес-плану. Є ще одне зобов'язання – це працевлаштування. Якщо ви претендуєте на суму від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, ви зобов'язані працевлаштувати мінімум одну людину, створити мінімум одну нову вакансію. Тобто, якщо у вас до цього була посада, просто на ній не було людини, це не вважається створенням нового робочого місця. Якщо ж сума, на яку ви претендуєте, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, тоді мінімум два нові робочі місця ви маєте створити. З моменту отримання коштів у вас є півроку на те, щоб працевлаштувати цих людей. Дуже часто запитують, якщо я як керівник працевлаштовую себе, чи вважається це новоствореним місцем? На жаль, ні, і це не рахується виконанням умов гранту.
Кошти гранту на власну справу можна брати як на створення нового, так і на розвиток уже існуючого бізнесу. Тут обмежень немає, але витратити ці кошти можна не на все.
Зазвичай найбільший запит завжди там на оборотні кошти, на оплату заробітної плати. На жаль, на ці статті не можна витрачати кошти гранту. Є чітко визначені напрямки, куди ви можете вкласти кошти. Перше – це купівля обладнання. До ста відсотків отриманих коштів ви можете витратити на обладнання. Ви можете витратити кошти на лізинг або оренду обладнання. Можете витратити на оренду нежитлового приміщення, можна навіть на рекламу. Але там є чітко вказані відсоткове співвідношення. Наприклад, якщо це реклама, то не більше десяти відсотків. І це от прямо чітко перевіряється під час оцінки вашого бізнес-плану. Якщо там одинадцять відсотків, то вам його повернуть із правками про те, що недотриманий розподіл бюджету.
Також важливо розуміти, що просто так змінити статтю витрат у затвердженому бюджеті не можна. Усе має бути узгоджено із грантодавцем.
Можна внести зміни до вашого бюджету, який ви подаєте, саме до бюджету в тій частині, де ви прописуєте, що саме ви плануєте закупити. Але це потрібно написати лист до служби зайнятості, щоб вони вам погодили. Вони передадуть це погодження на Ощадбанк, який, власне, здійснює платежі, і тільки після цього ви зможете закупити якесь інше обладнання чи меблі. У вас фізично доступу до грантових коштів до цього рахунку немає. Оплати здійснює фінансовий менеджер банку, якому, якому ви просто приносите рахунки на оплату певних товарів. І він перевіряє, чи відповідає цей товар тому, який ви просили в своєму бюджеті. Якщо все окей, все сходиться, він оплачує. Якщо ні, то повертає вам назад там, з проханням скоригувати.
Друзі, я особисто дуже страждаю синдромом перфекціонізму. Мені здається, що завжди можна краще, треба щось допрацювати, щось підкоригувати. В результаті ж може виявитися, що мій бізнес-план так і залишиться лежати у моєму столі, не дійшовши до рук конкурсної комісії. Але, мабуть, найбільшою помилкою учасника і є, власне, не податися. Та якщо ви все-таки наважилися, то яких же основних помилок вам варто уникати?
Ми проводили, власне, внутрішнє дослідження серед наших відвідувачів, хто проходили навчання, лише двадцять відсотків людей подалися на конкурси. Відсоток підтримки насправді величезний, до сорока відсотків. Це просто дуже крутий результат, але інші просто побоялися. Тому краще, краще податися, краще нехай у вас будуть сумніви, що десь щось недопрацьовано, але після першого поданого гранту вам насправді буде простіше писати всі наступні заявки. Серед найбільш поширених помилок це технічні. Здавалося б, досить смішні на перший погляд, але вони найчастіше трапляються. Що це може бути? До прикладу, підписали не тим ключем заявку. Наприклад, у вас є зареєстрована юридична особа, якась ТОВка, до прикладу, і ви зареєстровані як фізична особа-підприємець. Ви подаєтеся як ТОВка, а ключем підписали ФОПа. Все. Автоматично система вам видає помилку, ви далі не проходите. Це можуть бути помилки, пов'язані з вашим паспортом. До прикладу, потрібно було змінити фотографію в паспорті при досягненні певного віку. Ви цього не зробили, система вас фіксує як людину, яка не підтвердила свою особу. Все, помилка, далі ваша заявка не йде. Можуть бути помилки в написанні навіть імені, прізвища по батькові, що теж трапляється, так? До прикладу, якщо людина російськомовна, або людина звикла писати там своє прізвище через І, а воно в паспорті через І, пишеться все. Система вас не ідентифікує, бачить помилку. Отакі технічні, здавалося б, автоматичні помилки насправді дуже багато відсіюють заявок, тому що це технічний етап перевірки. Да? Тут немає людини, яка це бачить. Це робить система, вона бачить десь неспівпадіння в одній цифрі, в одній літері, все. Далі ваша заявка не йде, і експерти навіть її не зможуть читати. Більш узагальнена помилка, тут може бути багато різних варіацій, але це повнота інформації, яку ви вказуєте у вашій заявці, в вашому бізнес-плані. В бізнес-плані у вас є описова частина, є фінансова частина. Описова частина – це фактично план маркетингу. Хто ви, про що ваш продукт або послуга, чим ви відрізняєтесь, хто ваші клієнти, які у вас є унікальні знання, навички, досвід і так далі. І дуже часто людина думає, ну, я там напишу одне-два речення і все окей, там ми будемо готувати смачну каву. І для людини зрозуміло, що стоїть за словосполученням «смачна кава». Для донора, який це читає, для оцінювача не зрозуміло, да? Бо це досить суб'єктивна річ. Коли ви Не говорити про свій релевантний досвід, да, яка освіта, де ви до цього працювали, до прикладу, там, да, ми вже так почали говорити за кав'ярню, рухаємося з цим прикладом. В мене великий досвід у там, сфері кав'ярень. І знову ж таки, не зрозуміло, що з тим стоїть. Там, скільки років? Можливо, там в тебе освіта менеджера, ти п'ять років працював бариста, зрозумів деякі є недоліки в кав'ярнях і в своїй вже випрацюєш абсолютно нову систему. Або ти запровадив там власне обсмажування кави, або там взагалі вигадав новий рецепт авторської кави. Дуже важливо деталізувати, розписувати, що ти насправді під своїми словами розумієш, щоб не було різночитання. Це якщо ми говоримо, да, про описову частину, тут про повноту і про чіткість інформації. Якщо про фінансову частину, тут розрахунки. Там уже трішки складніше, там можна допустити більшу кількість помилок. Перш за все, це використання грантових коштів. Найбільш поширена помилка – відсоткове співвідношення статей, про що ми говорили, це перше. Друге, що важливо пам'ятати, ці кошти потрібно використати за півроку максимум. Тобто всі ті кошти, які ви отримаєте в рамках гранту, ви маєте прописати в бюджеті в перші два квартали. Бюджет ви заповнюєте на тридцять шість місяців, і там розбивка поквартально. Тобто, якщо ви рахуєте помісячно, не забудьте, що там потрібно ще помножити на три і вписати поквартальні розрахунки. Знову ж таки, подумати, які у вас будуть реальні статті витрат, що ви будете робити. Отут важливо продумати всі ваші бізнес-процеси. До прикладу, кав'ярня наша. Чи буде у вас випічка, чи не буде продаватися? Якщо буде, ви її готуєте самі з нуля на місці, чи ви її в когось купуєте. Якщо готуєте на місці, значить вам там потрібна ще одна людина, найманий працівник, який буде займатися випічкою. Да? Якщо це кава-машина, то це кава-машина, яку ви орендуєте і закупляєте тільки каву, чи це кава-машина, яку ви купуєте. Заплатили один раз, на цьому закінчили, що вам потрібно на кожен місяць закладати якусь там суму на оренду. До того етапу, як ви починаєте заповнювати фінансову частину, я говорю, що варто помріяти і максимально уявити, що буде у вашому бізнесі. Да? Особливо це важливо для тих, хто має тільки ідею, в кого це новий бізнес, не працюючий. І отут реально складніше. Тут варто деякий час пожити з цією думкою, да? Походити, поспати, поуявляти, подивитися на інших, зайти в інші заклади, як вони працюють, що в них є, зустрітися з експертами, хто вже працює в цій сфері, поговорити, а які можуть бути помилки.
І подумати, окрім цих статей витрат, статті доходів. З чого ви будете отримувати кошти, тому що у фінансовому плані важливо показати, що ви вийдете на рівень самоокупності і будете отримувати прибуток. Це важливо. Ми вже говорили, що за умовами гранту ви маєте пропрацювати мінімум три роки. І за ці три роки ви маєте показати зростання рентабельності вашого бізнесу. Це теж на що звертають увагу під час оцінки заявок.
У будь-якій ідеї є ризики. Що ж робити, якщо щось пішло не за планом у вашому бізнесі?
В тому випадку, якщо щось не склалося, так, ви розумієте, що ваша ідея не спрацювала, ви розумієте, що не цікаво, не хочеться, немає тієї рентабельності, яку ви собі закладали, не можете далі вже тримати найманих працівників, чи ще якийсь негативний сценарій, коли ви не встигли повернути кошти, не можете далі працювати і так далі. Власне, це передбачено в договорі, який ви будете укладати з центром зайнятості. Там прописані ваші зобов'язання перед донором, перед державою, що робити в тому разі, якщо ви не повернете кошти, не виконаєте умови гранту. Да? Умови, окрім повернення коштів, це і три роки пропрацювати, і повернути всю суму коштів, і щоб наймані працівники вас працювали. Тобто це в комплексі. Не може бути щось одне, що я пропрацював три роки, все, умови виконані. Навіть якщо ви раніше виплатили, наприклад, ви там взяли не двох працівників, а п'ять вам було потрібно працевлаштувати, ви там їм платили більшу заробітну плату, ніж вказували в бюджеті, все одно три роки залишається, тобто виконання всіх умов. Якщо щось не вийшло з цього виконати, ви маєте повернути ту суму коштів, яку ви не сплатили за рахунок податків. Тобто ви розумієте, наприклад, що потрібно закривати бізнес, ви повідомляєте службу зайнятості про це, вони вам надсилають інформацію, там, скільки коштів на який рахунок ви маєте повернути, який у вас є термін для цього. Якщо у вас не виходить цього зробити, не буду говорити, що ви не хочете, да, там немає можливості, не встигли ще якісь інші об'єктивні чи суб'єктивні обставини, то тоді з вас держава буде стягувати ці кошти в судовому порядку.
Важливо також знати, що ваша заявка на отримання гранту автоматично надходить у центр зайнятості, який знаходиться за місцем вашої прописки.
Якщо ви, наприклад, переїхали з Донецької чи Луганської області, але не перереєструвалися, да, не реєстрували е, тимчасове місце проживання, у вас прописка залишилася ваша постійна. Хочете подати заявку на єРоботу, майте на увазі, що автоматично полетить ваша заявка до центру вашої приписки, тобто Донецьк, Луганськ. І навпаки, якщо ви плануєте реалізувати вашу бізнес-ідею за місцем постійної реєстрації, а наразі ви тимчасово зареєстровані, наприклад, в Полтавській області, то майте на увазі, що автоматично ваша заявка попаде до центру зайнятості Полтавській області, і до вас тоді будуть питання, да, що ви подаєтеся в Полтавській області, а реалізувати свою ідею хочете в іншій області. Тому цей момент із реєстрацією також варто враховувати. По-перше, є консультації безпосередньо з центром зайнятості. Можна до них звернутися з питань, що стосуються заповнення бізнес-плану. На сторінці центру зайнятості на їхньому сайті є безпосередньо окремий розділ, присвячений саме питанням єРоботи. Там є контакти всіх регіональних центрів, там є відповіді на найбільш поширені питання, ви можете звернутися до них, тому що зрозуміло, що описані там у відкритому доступі більшість питань, але є індивідуальні запити. Якщо ми говоримо про місце реєстрації, то тут питання, знову ж таки, ви можете змінити місце реєстрації, да, на тимчасове. Наприклад, якщо ви досі зареєстровані в Донецькій чи Луганській області, наразі проживаєте в іншій області, ви можете змінити тимчасове місце реєстрації на ту область, в якій ви перебуваєте. Але знову ж таки, варто врахувати, що грант передбачає вашу діяльність мінімум три роки. І тут потрібно оцінити вашу спроможність, чи готові ви в цьому місці продовжувати працювати три роки. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про фізичний бізнес, так, який має фізичне місце, приміщення, де ви провадите цю діяльність. Основна перевага програми «єРобота» в тому, що ви можете подаватися своєю ідеєю, ще не будучи зареєстрованим підприємцем або не маючи там зареєстрованої юридичної особи. Таке зобов'язання, звичайно, з'являється, але після того, коли вас погоджують до фінансування вашу ідею. Тобто, на відміну від інших там закордонних, міжнародних і так далі грантів, де ви на момент подачі маєте бути зареєстровані, єРобота дає можливість зареєструватися тим, хто наразі не є суб'єктом підприємницької діяльності, може податися з ідеєю, і зобов'язання зареєструватися виникає лише після того, коли його ідея погоджена до фінансування.
Тобто, якщо я не фізична особа-підприємець, наприклад, але хочу, але в мене є ідея бізнесу, я хочу відкрити умовно там свою кав'ярню. Я спочатку подаюся на цю програму, пишу бізнес-план, всі документи приводжу до ладу, і тільки тоді, коли мене вибирають, я реєструюсь вже як фізична особа-підприємець.
Так, так, у вас там є п'ятнадцять днів з моменту позитивного рішення, з моменту отримання позитивної відповіді, у вас є п'ятнадцять днів на те, щоб Зареєструвати ФОП, власне, це знову ж таки можна зробити в Дії буквально за п'ятнадцять хвилин, отримати всі документи, відкрити рахунок в банку і все, ви готові до отримання коштів. Конкурс єРобота постійно діючий, тобто заявки приймаються постійно протягом року. На самому сайті конкурсу ви можете познайомитися з конкретними датами, коли розглядаються саме ваші заявки. Наприклад, у цьому році прийом заявок триває до двадцять дев'ятого грудня включно, але кожні п'ятнадцять днів відбувається розгляд тих заявок, які були подані в часовий проміжок до цього. Коли ми говоримо про грантові кошти, то дуже багато хто вважає, що це кошти на те, щоб повністю з нуля відкрити бізнес. І дуже багато хто каже, але ж двісті п'ятдесят тисяч – це мало, цього недостатньо, щоб відкрити бізнес. Так, цього недостатньо, але грантові конкурси, вони не спрямовані на те, щоб дати вам кошти, щоб ви спробували, чи вийде у вас робити бізнес чи ні. До моменту подачі ви маєте розуміти, що ви хочете зробити, маєте розуміти, які ресурси у вас уже є. І ці двісті п'ятдесят тисяч – це фактично як один із пазликів ваших ресурсів, та те, на що не вистачає вам коштів. Або якщо ви вже існуючий бізнес, знову ж таки, у вас може не бути оборотних коштів, щоб закупити додаткове обладнання. Ви не, не можете з операційки дістати ці кошти. Власне, грантові кошти, вони ніколи не закривають сто відсотків потреб. Це допомога вам, підтримка. Донори не підтримують тих, хто каже, що ви наша остання надія, без вас ми закриємося і все. Ви маєте показати спроможність реалізації цього бізнес-плану, бізнес-ідеї. І насправді в власній справі співфінансування не є обов'язковим. Але ви можете це вказати, так, скільки власних коштів ви докладете, там навіть в бюджеті є окрема графа, де ви можете вписати власний внесок, власні кошти. І це знову ж таки вже підвищує ваш рівень, бо ви показуєте, що ви готові ризикнути не тільки коштами донора, а й власними. Значить, для вас це важливо, це цінно, і ви дійсно хочете реалізувати свою ідею, а не просто спробувати, а чи вийде в мене робити бізнес чи ні.
Друзі, сподіваюся, що цей випуск був дійсно інформативним і корисним для вас. Щодо мене, так сто відсотків, тому що багато питань, які ми проговорили з Наталею, я дійсно не знала. Звичайно, двісті п'ятдесят тисяч гривень не закриють всіх потреб на бізнес, і цієї суми швидше за все буде недостатньо для того, щоб відкрити бізнес з нуля. Але цей грант може стати поштовхом до того, щоб почати працювати на себе. А повірте мені, такого поштовху дуже часто нам з вами саме й не вистачає. Отже, на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанту». Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео і чекайте наступного четверга на новий випуск.